Андрій, фотограф з Маріуполя, вісім років працював у рідному місті, аж поки не довелося покинути свій дім із одним фотоапаратом у руках.
Коли минув тиждень, ну, треба щось зробити, бо трішечки вже відійшли від того жаху. Якось я сюди прийшов, мене запросили до медіа-центру, і так я почав тут працювати.
Нині Андрій – один із волонтерів штабу допомоги у Дніпрі. Щодня знімає роботу благодійників, а також робить фотопроєкти для колег. А це півтори тисячі небайдужих. Вони допомагають людям з одягом, ліками, продуктами. Основний напрямок – підтримка військових.
На цій локації конкретно ми допомагаємо військовим, видаємо їм речі, видаємо їм амуніцію, видаємо їм продукти харчування.
Щоразу штаб отримує від військових перелік того, що їм потрібно. Олена тут головна на складі з їжею та посудом. Каже, сьогодні отримала запит на такі продукти.
Вся їжа швидкого приготування. Це дуже велика потреба, тому що ну, якось макаронами, крупами, м'ясом, яке готувати, в них нема на це часу. Йде, йдуть атаки, їм потрібно, ну, як би, швидко сів, приготував, закип'ятив щось, якщо є можливість. Не завжди навіть є така можливість. Тому вони просять, є каші, які готові прямо в пакетах, ну, наприклад, як навіть на наші ці, що стоять, що їх гріти не потрібно, просто з'їв і все. Це їде на передову, ми це бачимо. Ми бачимо хлопців, які до нас повертаються, ми бачимо фоточки, які вони нам присилають. Також ми відвантажуємо додатково людям, які є на деокупованій території.
Окрім продуктів, зараз штаб волонтерів збирає кошти на зимовий одяг для військових. Кажуть, важливий кожний донат.
Донаты на пошив зимней формы одежды. Хотя бы как минимум это одна тысяча комплектов, это три миллиона гривен.
Координаційний штаб волонтерів Дніпра працює з початку повномасштабної війни, об'єднує всіх тих, хто хоче і готовий допомагати переселенцям, пораненим військовим. Благодійників підтримує фонд «Taps» та міська рада Дніпра. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.